Чому наші наміри не реалізуються? Коли в нашому бажанні або в нашому намірі є страхи, сумніви, конфлікти, енергія, яка проходить через нас, енергія творіння, вона стає конфліктною. І це начебто потяг, який тягнуть у дві різні сторони. Тобто, з одної сторони, я дуже хочу, щоб мій намір реалізувався, я дійсно цього бажаю. А з іншої сторони, в мене дуже багато страхів, сумнівів, конфліктів. І ця енергія, як душ, вона не може бути реалізована максимально у матеріальній реальності. Коли ми знаємо себе, і наш намір настільки сильний, він створений з істинної любові і з цілісного знання, що ти творець, твоя енергія творіння, яка проходить скрізь тебе, вона настільки сильна та потужна, що наш намір реалізовується у матеріальному житті, який ми бачимо дуже швидко. Це як сигнал, який ми направляємо в ту сторону, в сторону свого наміру, і він доходить і реалізує наше бажання дуже швидко.